Сідайте. Перед початком роботи у нас в міжсесійний період святкували деякі депутати свої дні народження. У нас на сесії присутня Мажарова Андрющенко Дар'я Володимирівна, святкувала день народження. Вітаємо вас, депутата. Вітаю вас, дякую. І депутат Степанова з Трудового, але її немає. Тому вітання наші будуть їй онлайн, а вже наступного разу, коли вона буде, ми її привітаємо. Валентина Миколаївна, ми її вітаємо, квіти залишаються. Шановні депутати, нам потрібно обрати секретаря. Які будуть пропозиції?
Я пропоную секретарем пленарного засідання обрати депутата Мажарова Андрющенко.
Э, смотрите, я на сессии сейчас и э, подъеду после.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
Не-не.
Хто за, проти, утримались, будь ласка, займайте місце.
Вот. Э,
Також потрібно обрати лічильну комісію. Які будуть пропозиції стосовно кількісного складу?
берите, раскатывайте обголовку до головки, раскрывайте обголовку до головки.
Три особи.
Голосуємо. Хто за, проти, утримались.
Внутреннюю Да, да.
Які будуть пропозиції відносно персонального складу?
Е, Пропоную депутатів Ольковського, Чинушу і Руденко.
Может быть, но вторую, вторую найдите тогда.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались.
Но двигайтесь сюда, двигайтесь до Да.
Будь ласка, депутати, в цілому приймаємо.
Да.
Треба його. Треба його наступного разу.
Шановні депутати, порядок денний є необхідність зачитувати? Всі мали змогу ознайомитися з ним?
Так.
Якщо немає необхідності зачитувати порядок денний, ставлю порядок денний на голосування за основу. Голосуємо за основу. Хто за, проти, утримались. Зміни, поправки до порядку денного будуть?
Буду.
Якщо у вас немає, то в мене є. Телефонували і знімають з розгляду питання номер, зараз я скажу, номер двадцять сім, відкладають, я вибачаюсь, да, про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Великий мисливський клуб Звіролов».
Відкладаю.
Відкладають, просять відкласти це питання до розгляду, тому що ще вони не отримали деякі документи від обласної ради, тому просять відкласти до упорядкування їхніх внутрішніх паперів, а потім вони знову звернуться, щоб можна було винести на це питання. Вони не встигли цю інформацію отримати до, до сесії, тому таке питання.
Сесія.
Вони нам, скажімо так, ці папери для нашого прийняття рішення не потрібні, але якщо ми приймемо це рішення, а те буде пізнішою датою, то буде і проблема подальшої роботи. Тому питання просять це відкласти. Запитання будуть?
Ні.
Якщо запитань немає, тоді ставлю за цю поправку щодо відкладення цього питання на наступній сесії, коли вже буде вся відповідність і відповідне звернення від цієї організації. Ставлю на голосування. Хто за, проти, утримались. Дякую. Тепер ставлю порядок денний за е, в цілому, уже з виключеним цим питанням. У нас виходить порядок денний сорок одне питання з різним. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Дякую. Переходимо. Да, всі депутати за. Дякую. Переходимо до першого питання про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування старості виконавчого комітету Кілійської міської ради Михайлу Бойченку. Присвоюється дев'ятий ранг в межах п'ятої категорії відповідно до чинного законодавства України.
Я оголошую конфлікт інтересів.
Да. Запитання будуть?
Ні.
Якщо запитань немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про деякі питання функціонування осередку для викладання навчального предмета захист України для закладів загальної середньої освіти Кілійської міської ради. Це погодження функціонування осередку на базі Кілійського ліцею, іншими словами, школа номер три в місті Кілія. Будуть запитання? Якщо немає, ставлю на голосування за основу.
Ні.
Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступні два питання пропоную до об'єднання – це зміни до програм. Третє питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року про затвердження міської цільової програми «Шкільний автобус» на двадцять п'ятий двадцять шостий роки. І четверте питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження плану соціально-економічного розвитку Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Є необхідність доповідати?
Ні.
Якщо немає, ставлю питання спочатку щодо об'єднання. Голосуємо, хто за, проти, утримались. Тепер голосуємо за основу, хто за, проти, утримались. І голосуємо в цілому, хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, об'єднані рішення прийняті.
Наступне питання про затвердження звіту про виконання бюджету Кілійської міської територіальної громади за перше півріччя двадцять п'ятого року. Є необхідність доповідати?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року про бюджет Кілійської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Є необхідність доповідати?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження плану розвитку мережі закладів загальносередньої освіти Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Є необхідність доповідати?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцятого листопада двадцять четвертого року про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради на двадцять п'ятий рік зі змінами. Є необхідність доповідати?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради за другий квартал двадцять п'ятого року. Є необхідність доповідати?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року про погодження структури загальної чисельності та штатного розпису комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради на двадцять п'ятий рік. Є необхідність доповідати?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження звіту про списання транспортного засобу спеціалізованого автобуса, мікроавтобуса меддопомога марки РАФ Реєстраційний номер В М тридцять два дев'ятнадцять Н А, ідентифікаційний номер двісті шістдесят чотири вісімсот вісімдесят, з балансу комунального некомерційного підприємства Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради. Є необхідність доповідати?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від двадцять шостого липня дві тисячі сьомого року про затвердження переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області. Є необхідність доповідати?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від тридцять першого березня дві тисячі двадцять першого року про закріплення об'єктів нерухомого майна, що належить до комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради за відділом культури та туризму Кілійської міської ради на праві оперативного управління. Є необхідність доповідати? Якщо нема, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження положення про конкурсний відбір суб'єктів оціночної діяльності для проведення незалежної оцінки майна, що належить до комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради та складу комісії. Є необхідність доповідати?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про створення комісії з визначення розміру та відшкодування збитків, збитків власникам землі та землекористувачам. Є необхідність доповідати дане питання? Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Карбонян Любові Панасівни щодо внесення змін до договору оренди землі від десятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Це зміна в реквізитах договору оренди. Є необхідність доповідати?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Кривенка Дмитра Анатолійовича щодо поновлення договору оренди землі від дві тисячі вісімнадцятого року. року. Є необхідність доповідати дане питання?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, Рішення прийнято.
Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації і землеустрою щодо поділу земельної ділянки з кадастровим номером останні цифри нуль два сорок сім. Це село Дмитрівка. Є необхідність доповідати дане питання?
Ні.
Якщо нема, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую. Комісія.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації і землеустрою щодо поділу земельної ділянки з кадастровим номером останні лі- цифри нуль п'ять вісімдесят один. Це Червоний Яр. Є необхідність доповідати?
Ні.
Я ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Е, Наступне про надання дозволу на розробку технічної документації і землеустрою щодо поділу земельних ділянок з кадастровим номером останні е, так, літери нуль п'ять двадцять нуль п'ять п'ятдесят один. Це село Новоселівка. Є необхідність доповідати? Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю Кілійська ВЕС. Надання дозволу на розробку технічної документації щодо інвентаризації земельних ділянок. Е, Це вітряки. Є необхідність доповідати? Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Так, е, про розгляд клопотання Кілійського міського споживчого товариства щодо затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки. Є необхідність доповідати? Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Кушніренка Михайла Михайловича. Затвердження проекту землеустрою. Е, Ставлю питання на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Парван Наталії Іванівни. Також затвердження проекту документації. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Термінал Бімексім Дунай». Передача в оренду двох земельних ділянок на сорок дев'ять років для розміщення споруд річного транспорту, ставка п'ять відсотків з погодженням міністерства. Це мультимодальні термінали на там, де сороковий кілометр, біля них прилягаюча територія. Буде запитання?
Ні.
Є необхідність доповідати? Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення Прийнято.
Так, е, про розгляд клопотання Кілійського міського споживчого товариства, затвердження проекту землеустрою. Є необхідність доповідати? Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Дем'яненка Дмитра Ілліча, затвердження технічної документації, село Дмитрівка. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Трипольського Віктора Олексійовича та Трипольської Катерини Іванівни, також затвердження техдокументації на присадибну ділянку в місті Кілія. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Конотопської Анни Русланівни, також місто Кілія, затвердження присадибної ділянки технічної документації. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Е, Про розгляд клопотання Кучеренко Ніни Євлампівни, також затвердження техдокументації присадибної ділянки в місті Кілія. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Ільченко Наталії Андріївни, також затвердження присадибної ділянки техдокументації місто Кілія. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Мельниченко Катерини Іллівни, також місто Кілія, присадибна ділянка, техдокументація затвердження. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Петренко Вікторії Михайлівни, також техдокументація присадибка місто Кілія. Голосуємо за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Костенко Валентини Федорівни, також присадибна ділянка, технічна документація місто Кілія. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Михайліченка Руслана Панасовича, також місто Кілія, присадибна ділянка, техдокументація. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Данілової Людмили Іллівни, також місто Кілія, присадибна ділянка. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Тихонович Галини Діонісівні, затвердження присадибної ділянки технічної документації в місті Кілія. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались, голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались, дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання. Розгляд клопотання Яшина Сергія Степановича, затвердження технічної документації присадибної ділянки село Ліски. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались, голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались, дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Е, наступне. Про розгляд клопотання Романовської Ольги Юхимівні. Також затвердження технічної документації присадибної ділянки село Трудове. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались, голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались, дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Шановні депутати, у нас порядок денний повністю вичерпано. Дякую всім за оперативність. І в нас на минулій сесії було доручення з комунальним підприємством «Світлом», щоб він провів доповідь відносно ситуації з водозабезпеченням по селу Шевченкове, яка там зараз ситуація, які були борги і реальний стан на сьогодні. Тому, будь ласка, попросимо уваги, Дмитрій Васильович вам доповість, а потім, якщо будуть запитання, зможете задавати. І пропозиції вже потім по результату також надасте. Дмитрий Васильович, будь ласка. Доповідачі, які тут є з, з лікарні, якщо вам не потрібна ця інформація, можете бути вільні, якщо хочете.
Всім доброго дня. Значить, е, питання піднімалося яке по е, заборгованості по селу Шевченково е, з е, водопостачанням питної води. Е, Значить, е, звідки взялася ця заборгованість? Е, За дві тисячі двадцять четвертий рік.